Каналів. Тобто вийшло так, що, значить, ми, зокрема, я ще в попередньому скликанні підняв цю тему про те, що треба боротися з російськими медіа. Тепер під егідою боротьби з російськими медіа взяті закони Жириновського, який я написав, і комуністів, для боротьби з українським медіа. Я вважаю, що це неправильно, неприпустимо. Значить, я знаю, що, на жаль, маємо вже прецеденти, коли деякі посадовці телефонують менеджерам каналів і говорять про те, що ми не задоволені так, як висвітлюється діяльність якогось там органу. Не буду зараз поки що оприлюднювати, про які структури йдеться.
А чого? Це скажіть.
Да. Тому я думаю, бо самі менеджери каналів поки не хочуть, щоб я це оприлюднював, але я це ще пов'язую тим, щоб ну, таку дамоклів меч, значить, чи таку сокиру нанести телеканалами, що будете критикувати уряд, ну, умовно я кажу уряд, чи критикуєте ви там РНБО, умовно, чи ще щось.
<laughs>
От у нас є процедура коротка, значить, ми вас заберемо ліцензію. Тому я вважаю, що як я раніше п'ятий TVI захищав, так само я захищаю всі решта українських каналів, тому що за критику і не погоджуваність з владою ліцензію забирати не можна. Тому я, от внутрішнє моє відчуття таке, як би ситуація не пішла, ми можемо дати голоси за перше читання в якійсь формулі, але в другому читанні не буде, я абсолютно переконаний, я зроблю все, що не буде норми, за якою в будь-якого українського каналу, який критикує владу, може забрати ліцензію. Ну, це поганим пахне, значить, і ми не повинні до цього повертатися.
Ну і на виконання сьогоднішнього ще не прийнятого закону, я так розумію, Фірташ купив зранку частку каналу «Інтер», вже готується.
Ну, якщо це відповідає дійсності, то от Інтер вже позбавив себе російського капіталу і так далі.
Але ж вони можуть через три офшори провести і через Фірташа провести через три офшори буде те саме. І ну, там буде російський капітал, просто ніхто про це знати не буде.
Ні, ну, дивіться, у нас є тут, якщо ми так хочемо робити, то, очевидно, треба до кінця довести історію з так званою прозорістю власності. Тобто, то, що ми повинні кінцевого власника знати, з ким мати справу, це абсолютно очевидно. Це я повністю підтримую, і це стосується не тільки телебачення, а всіх медіа. Але ще раз кажу, що поки що, якби оця ідея, ну, мені здається, що вона була пов'язана з тим, що от шукала якусь формулу перерозподілу медіаринку оперативного і так далі.